Привіт усім, вітаю вас на моєму каналі, мене звати Марина. І якщо ви бачите мене в подібному форматі, значить, сьогодні у нас будуть книжкові полиці. Справа в тому, я думаю, вам це буде гарно видно зараз, <clears throat> але справа в тому, що на моїх книжкових полицях, я зараз просто бігаю по ним очима, шалений безлад, неймовірний безлад. Я вже прибрала з поличок приблизно 20 книг. Для того, щоб зараз цим не займатися і не витрачати на це час. І вони вже знаходяться на книжкових полицях, які знаходяться в нас в підвалі будинку. І так, загалом дане відео, воно спонтанне, тому що я планувала, що замість цього відео в понеділок мав вийти якийсь читацький марафон. Я хотіла зняти або марафон 3 на 3, тобто 3 дні читаю 3 різні книжки, або якийсь читацький щоденник. Але справа в тому, що зараз я практично не маю вільного часу, от від слова зовсім. Мені здається, що я це говорю кожне відео, але тому замість марафону або читацького щоденнику я вирішила зняти книжкові полиці, тим більше, що я їх планувала знімати все рівно найближчим часом, тому що на підході у мене ще одне відео з книжковими покупками, і їх потрібно розставляти, тому що книжкових покупок у мене, в принципі, дуже багато нових книг. І я не хочу, щоб вони залежувалися, щоб там також були гори книг, які я вам не встигаю показувати, тому вирішила, що зараз вийде перестановка на книжкових поличках. Потім, скоріш за все, вийдуть книжкові покупки, а можливо і якийсь читацький щоденник. Побачимо, як у мене вийде відзняти. Пропоную вам взяти щось смачненьке для того, щоб вам було комфортніше і затишніше дивитись це відео, і будемо починати. Так, хочу вам ще швиденько, коротенько показати, зрештою, як зараз виглядають книжкові полиці. Тут імпровізована така поличка з фентезі, яку я, скоріш за все, буду міняти. <clears throat> Тут у мене детективи, і я її теж буду міняти. Тут у мене Стівен Кінг і няня, на якій спить дитина. Не знаю, чи буду міняти цю поличку, чи буду змінювати її положення. Ще не вирішила. Тут у мене також детективи Луїзи Пенні. Тут у мене також фентезі, і тут у мене все підряд. Так, а загалом я хотіла зробити, напевно, одну поличку чисто фентезі, а другу поличку чисто детективну. Ось одна, а там друга. Найвища поличка – це фентезі. Напевно, її я чіпати не буду, побачимо. Далі детективи, далі Стівен Кінг, але світлі книжки. Далі і любовні романи, і детективи. Тут зборна солянка і лежить бозна-як. Тут у мене і романи, і що тут іще є? Ну, переважно романи. Ні, є навіть детективи. Тут і фентезі, і детективи, і романи, і знову ж таки зборна солянка. Тому зараз будемо з вами починати і буду робити перестановку. Також мені ще потрібно їх попротирати, тому що там і пилюка, і безлад. І буду думати, як це все організувати.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my
Я чомусь думала, що в мене дуже багато детективів. А зараз бачу, що у мене дуже багато фентезі книг, які я уявлення не маю куди поставити. Я просто не можу визначитися, на якій поличці я хочу, щоб вони стояли. На одну вище чи на одну нижче.
Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? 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 Then will you get bored of killing me?
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Ви просто подивіться на те, як відкривається ця книжка. Це ж просто оргазм. Ви розумієте? Люди, які читають книжки, і особливо в м'яких обкладинках, вони мене зараз зрозуміють. Тому що в Україні мені ніколи не вдавалося знайти нормальну книжку в м'якій обкладинці, щоб вона спокійно відкривалася, щоб вона ось тут не ламалася. Ви подивіться, тут же ж абсолютно цілий корінець. Хоча книга БУ, вона БУ, її вже читали.
Шрифт тут не найкращий, але загалом книга, боже, подивіться, де б ви її не відкрили. Бачите, вона ідеально відкривається.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
Ну що, довго не знала, що куди мені краще розставити, довго не могла визначитися, де я що хочу бачити. Я думала, перестановка в мене займе хвилин 10-15. <laughs> Чомусь я собі так думала, зайняла майже 40 хвилин. Звичайно, що ви побачили набагато менший об'єм часу, але тим не менше. Зараз я вас піднесу до моїх поличок поближче і детальніше покажу, зрештою, що я і де поставила. Сара Джей Маас та її цикл «Двір шипів і троянд» залишився стояти на поличках, тому що він знаходиться в дуже гарному боксі, і, відповідно, я не хочу викидати бокс, а ставити бокс з книжками на поличку якось для мене дивно виглядає. Далі. Вирішила зробити саму верхню поличку, частково залишила так, як було, а частково змінила. Там залишився Ю Несбьо, як і було з самого початку, однак я туди переставила Нору Робертс, поки що та кількість книг, яка в мене є, стоїть там ідеально. Далі, поличка з Луїзою Пенні і Тес Геррітсен була на дві нижче, я її перенесла вище. Це було зроблено більше з метою естетики, тому що коли я знімаю відео, сидячи на ліжку, в кадр попадає саме цей стелаж. І, як на мене, гарніше, коли ця поличка трошки вище, і її частково видно, і воно якось так симпатично виглядає. Так, йдемо з вами далі. Ну, відповідно, в кадр, коли я знімаю на ліжку, так, і попадає оцей стелаж в кадр, в кадрі є оця, оця і оця поличка. Ну, частково ця, частково ця і повноцінно ця. Мені здається, що так, як вони зараз стоять, це буде чудово. І так, поличку Стівена Кінга я поки що в цьому стелажику залишила так, як вона була. Я не захотіла її переносити ні вище, ні нижче. А чомусь тут не хочу. Не знаю чому, але вирішила залишити як є. Далі, тут у мене сформувалася замість Луїзи Пенні та Тес Геррітсен поличка з фентезі.
Вона така, можна сказати, зборна солянка, поки що буде так, а далі буде видно, що я захочу поміняти або кудись перенести. Відповідно, ось ця поличка, я її зробила, до речі, чому там стоїть Робін Хобб? Робін Хобб – це фентезі. Зараз переставлю. Ця поличка має бути лише детективною, тому, так як там зараз книг не дуже багато, вона виглядає таким чином. Але найближчим часом у мене будуть чергові книжкові покупки, добавляться детективи, тому, такий маленький спойлер, тому туди добавляться книжечки. Поки що лишаю так, як є. Йдемо до наступного стелажику. Так, це ми прийшли з вами до наступного стелажу. То був стелаж зі сторони чоловіка, це стелаж з моєї сторони. А з приводу найверхньої полички. Тут у мене був Гаррі Поттер і Кріс Колфер, і ці книжки я так і залишила. Тут у мене стояла Нора Робертс з її фентезійним циклом. Так от цей цикл я прибрала, як ви бачили, вже на інший стелаж. А сюди я додала Марісу Мейер і її, так би мовити, книжки про казки. І також сюди, з цієї сторони, я додала Келлі Армстронг. Одна трилогія у нас повністю зібрана, а одна книжечка – це перша книга з іншої трилогії. Здається, трилогії чи дилогії. Не пам'ятаю, знаю, що це перша книжка з іншого циклу. Наступна поличка – це чисто детективна поличка. Тут у мене так і залишається стояти Джоан Роулінг, точніше під псевдонімом Роберт Гелбрейт. Там також будуть найближчим часом поповнення <laughs> в цій родині, але поки що я її залишаю ось так стояти, а потім, коли з'являться нові книжечки, я тоді вже буду щось думати, переставляти. Я не знаю, чому я книжки Колін Гувер вирішила сюди поставити. Я розумію, що там є якісь там моменти детективні і так далі, але мені здається, що по тому, як я розташувала книжки, сюди ці книжки вписуються дуже добре, виглядають вони на цих поличках прекрасно, тому вирішила поставити туди. Поличка, про яку я до недавніх пір ще навіть мріяти не могла, але неймовірно щаслива, що вона з'явилася в мене. Це фентезі-поличка з супер-пупер-мега крутими книжками. Я, правда, ще не читала Ребеку Ярос і її «Четверте крило», я ще не читала «Вавилон» Ребекки Кван, але я вирішила, що «Вавилон» я однозначно залишу на пізніше. Зараз я її читати не хочу, хочу, щоб трішки на Ютубі вщухли оці всі масові відгуки про цю книгу, тому що, ну, мені здається, що її зараз просто читають всі, перечитують всі на світі, і багато хто каже, що вона або суперкласна, або суперпогана. Я вирішила, що хочу відійти від оцих відгуків і прочитати її пізніше. Так мені це бачиться.
Далі тут є Вероніка Рот з її дилогією «Мітка». Здається, це ж дилогія, якщо я не помиляюсь. Сара Джей Маас з найпрекраснішим циклом Крезент Сіті. І Ерін Моргенштерн – це Беззоряне море. Але я дуже сподіваюся, що зможу десь іще знайти цирк, нічний цирк. Далі. Так, тепер стосовно полички Стівена Кінга, вона була на поверх вища, тепер вона знаходиться тут. Справа в тому, що коли я знімаю відео саме біля цього стелажу, то в кадр попадають ось звідси і донизу книжки. Можливо, можуть попасти в кадр поличка з фентезі, яку я вам щойно показувала, ну, в залежності від того, як я сидітиму, вище або нижче. Відповідно, я вирішила Кінга перенести на низ. Мені просто захотілося щось поміняти. От таке виникло бажання. Знаєте, буває так, от сидите вдома, і, напевно, жінкам частіше всього на кухні хочеться щось переставити. От тут у мене виникло таке саме бажання. Просто хотілося щось переставити. Тому ця поличка вийшла ось така. Так, стосовно полички, скажімо так, романтичних історій, я вирішила її зробити ось таким чином. Ніколи особо не любила ставити книжки ось так, тобто фактично класти книжки. Але вирішила, що таким чином, в даному випадку, вони сюди влізуть всі ті, що я хотіла вмістити на одну поличку, відповідно, просто влізло більше книг. Тому вирішила таким чином їх поставити. Дуже мені подобається, як виглядають книжки Софі Кінсели, тому що вони тут такі, знаєте, кольорові. Тут книги, звичайно, є із дуже класними фіналами, і з трагічними фіналами, але загалом мені подобається, що це така кольорова поличка вийшла. Найнижча поличка – це у мене детективи. Тут я вирішила залишити невеличку колекцію книг Девіда Балдачі, Джеймса Петерсона, які, здається, все, Джеймс Петерсон, да. Девіда Балдачі, Джеймса Петерсона – це книги, які я хочу прочитати найближчим часом, тому що цих авторів у нас вже величезна бібліотека, і я ці книжечки спустила в basement, ну, саме таку велику частину. Ще немала частина чекає на книжкові покупки, на те, щоб відзняти відео. І отут я лишила таку невеличку поличку саме тих детективів, які я хочу прочитати найближчим часом, найцікавіших для себе, так сказати. Тут у мене ще друга книга з, не пам'ятаю, це дилогія чи трилогія Шантарам, здається, дилогія. Тут друга книжка. І Анна Пері. Хто не знає, покажу вам. Я вже говорила про цю книжечку на каналі, але Анна Пері – це жінка, Письменниця, яка вчинила в підлітковому віці злочин. Про те, як це сталося, є на Ютубі величезна кількість true crime історій, тому ви можете подивитися. Вона вчинила цей злочин разом зі своєю подругою. Відповідно, вони вбили маму подруги. Вона відсиділа термін у в'язниці і, сидячи у в'язниці, вона почала писати книжки, почала писати безпосередньо детективи. В неї дуже величезна бібліотека, я маю на увазі її як авторки. І загалом її книжки щось в стилі Агати Крісті. Майте на увазі, от, ну, приблизно це такі книжки. Але дуже цікаво, дуже багато класних відгуків. За кордоном книжки її дуже люблять, вони багатьом подобаються, тому ось, якщо вам цікаво таке, то можна почитати. Так, друзі, ну що, ви вже бачите результат. Точніше, я вам вже показала результат моїх, як це правильно сказати, трудів, <laughs> моїх старань. Я загалом дуже задоволена. Я, коли починала цю всю кашу робити, я уявлення не мала, що з цього вийде. Я навіть приблизно не розуміла, як я хочу поставити ці книжки, що я хочу залишити, що я хочу прибрати. Від слова зовсім я не знала, як це мені організувати, так, щоб і книжки лишилися ось ці, що є на поличках, і місце ще лишилося, тому що із майбутніх книжкових покупок я хочу дещо тут поставити, дещо піде в basement, дещо буде тут. Ось, і для мене було дуже важливо зберегти вільне місце на поличках. У мене є таке місце. Ну, окрім того, буду відвертою, є деякі книги, які я не планую читати найближчим часом, і я їх потенційно можу знести також в basement. Тому, загалом, це всі книги, які я хочу бачити на поличках у себе, саме ось тут в кімнаті біля ліжка, тому що тут в основному стоять ті книжки, які хочеться взяти якомога швидше читати. Можливо, не знаю, можливо, колись в майбутньому в нас з'явиться набагато більше поличок, але поки що, на жаль, в кімнаті такі маленькі полички, але я все рівно задоволена їхньою наявністю, задоволена результатом того, що в мене сьогодні вийшло. Тому дуже дякую, що ви подивилися це відео. Дуже вдячна вам, хто додивився його до кінця. Мені це дуже приємно. Вам, сподіваюся, сподобалося і побачимося вже дуже скоро в наступному відео. До зустрічі! Па-па!
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the Light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.